Бабай, ладно, друзі, трошки треба було далі проїхати, але я повернувся назад. Ладно, окей, поїдемо цією дорогою, ми ні разу тут не їздили. Всім привіт! У нас друга частина нашої велопрогулянки. Зараз їдемо з геофізики. О, яка дорожка. Ням-ням. Їдемо з геофізики на Горбанівку. Типа навпростець. Ну, не дуже навпростець, ну. Головне на повороті, чи тут не провтикати. Так, бережемо електрику, а назад будемо вижимати. Ага. Підозріло. Підозріло, підозріло. А, ні, не підозріло. Ні, не підозріло. Так. Ні, далі показав. Так, ну давайте газку тут. Мені щось тут не нравится. Вау, лежачий. А ні, все. Вау, який бумер. Так. Воу. Наші дев'ятиетажечки горбанівські. І потім від них їдемо на ставочок, якщо там є проїзд. Для нас везде є. Ага, я там трохи. Та що таке? Цепок надо, я не знаю. Хоча чи надо підтягувати. Це я тут прошлый раз. Ні. Прикиньте. Сільськогосподарська все-таки. А на Google карті пише Будьонна. Прикиньте. Хоча Будьонна вже давно должна бути не Будьонна. Вона вже декомунізація.
Так що, значить, я не правий був. А карта Гугла тим паче не права. Тут домики дев'ятиэтажки з одним під'їздом. Магазинчик я це раніше ходив. Колись ми брали тут пиво. Чи щось друге. Магазин для вас. Отак назва вже стерлася. Дитяча площадка між двох домиків. У холодочку. Ось сюди я заїжджав. Кофту знімав тоді в прошлий раз, як я їздив. Так, він виїжджав, щоб я туди проїхав. Ось хтось велосипед поставив. Коротше, він не хоче, да, виїжджати? Чи хоче, не знаю. В принципі, можна туди. А ну, проїзд є. Зараз ми глянемо. Сюди проїзд є. З той сторони. О, проїзд є. Все. Розібралися з цими адресами. Коротше, сільськогосподарську мені на гуглі показало это. Частный сектор. А от эти дев'ятиэтажки показав як будьонно. Так, це кінцева, якщо я не помиляюсь, Горбанівки. Тут маршруточки стають, тролейбуси не ходять. О, аля СССР. Останівка, зупинівка. Аля СССР. Все, зараз їдемо. Їдемо на пляж. Коротше, на ставок, а чи є там зараз той пляж? В прошлому році був. Так, давайте по тротуару трошки. 50. А у нас 50 і не тяне. Згори 48 потолок. Так, зараз трошки по тротуару, а потім поїдемо по трасі.
Щось газова ручка піднагрілася. Так, що у нас вже дві поділки? Нормально. Дві-три чередуються. А тут поворот нам направо. Зараз глянемо, є там заїзд. Все, заїзд є, прибрали. Зараз туди і назад по-бистрому. Сльотаємо. Дорога тут не ухти. Частні сектори. Так, зараз я буду економити батарею, щоб назад, бо назад на горку. Вроді сюди. Прикиньте, не помню. Та вроді сюди, бо по правій стороні були частні сектори. Це я в прошлому році був. Тут більш-менш така дорога. Оце Баранівські ставки вроді називаються. Так, що у нас по времени? Обід 12:03. Так, ось один ставочок, чи це другий. Коротше, один, другий. І саме шикарний останній. Там, де всі купаються. Саме краще, звісно, сюди на автомобілі або на велосипеді.
Ще ось бачите, ставок за ставком. Вода, походу, стояча, якась зелена вже. Так, а що ж таке, шламбанчик? Чи його й не було раніше? Можна назад он по кругу поїхати другим путем. Вигул собак заборонено, поняли? Щоб собаки тут не это. Ой, як тут. Я в прошлому році цього вроді не було. Бачите, які баня є. Вічно безкоштовну рекламу я заряджаю. О, там молодіж відпочиває. Тут, мабуть, беседку треба купляти. Ну, то есть в оренду брати. Зараз вокруг ставочка проїдемо. Дивіться, шашлик, башлик, різні приміщення. Тут, кажись, оце готель, якщо я не помиляюся. Так, охоронець мене вже пасет. Так, людей мало. У нас вівторок. Та й добиратися ж, бачите, як сюди. На машині то прикольно. Зараз заїдемо туди поближче, я вам покажу. А де тут? Де тут спуск? Можна на ту сторону поїхати, покупатися. Вон люди відпочивають. Ну, тут компакт. Бачите, шикардосик, як зроблено. Там щось було вроді. От там був місток, от прямо вроді, якщо не помиляюсь, уже його немає.
Сейчас, наверное, відключуся і это, поставлю велосипедом тінь та сполоснуся по-быстрому. Так, друзі, це така природа. Так що, якщо не помиляюсь, Горбанівський ставок. Ой, ну да, Горбанівський, Баранівський пляж. Так, людей мало, дуже мало. Вон можна зайти ось сюди, бачите. По частенькому вийти. Коротше, зараз я велосипед запру. О, куди-небудь. Так, давайте, друзі, о, можна оцей кушать, хоча туди не ходять в туалет. Ну все, давайте, пока-пока.